Всім привіт, друзі! Ось мені дали на ремонт ось таку, скажімо так, ігрову мишку для комп'ютера. Ось як бачите, її трусу, в неї щось там болтається. Ось так. Попросили мене її подивитися. Тому що гуляли в ігру і, скажімо так, розізлилися на персонажів, які в комп'ютерній ігрі, і тому дьорнули саму миску. Ось вона і оборвалася. Бачимо, дроти на також були натягнуті, тому їх потрібно обов'язково перевірити. Обов'язково, тому що може бути таке, що один із дротів може бути в обриві. Тому обов'язково їх перевіряємо, якщо у нас один дріт є в обриві, тому ми беремо і обрізаємо його і зачищаємо далі, якщо є обрив. А якщо нема, то можна так і паяти. Все буде нормально. Прозванюємо всі наші дроти. Як бачимо, працює цей дріт. Уже два дрота в нас працюють. Ще залишилось у нас два дрота. Це білий та зелений. Перевіряємо їх. Ось. Також білий працює. Тепер у нас залишився один дріт, це зелений. Також працює. Ну ось і все. Наші дроти живі. Це чудово. Далі вимикаємо у нас мультиметр. Беремо нашу миску і зараз будемо її розбирати. Щоб її розібрати, нам потрібно ось відклеїти ось ці наклейки. Під цими наклейками у нас знаходяться гвинтики. Кому цікаво, миска називається ось так. Беремо носика і обережно відліпляємо наші наклеїчки. Я вибачаюся, що я кажу миска, тому що, в мене не виходить виговорити правильно це слово. Ось так. Як бачимо, тут у нас знаходиться ось тут гвинт і збоку гвинт. Тепер нам потрібно буде ще відклеїти ще одну наклейку. Але спершу відкрутимо наші гвинтики по бокам. Тепер відклеїмо ось цю наклейку.
Ось так відклеїмо її. І тут у нас знаходиться ще один гвинтик. Ну ось тепер і все. Можемо пробувати її розбирати. Як бачите, розбирається чудово. Ось така цікава штукенція тут у нас є, знаходиться. Не знаю, до чого вона тут потрібна. Але до чогось вона тут потрібна. Також, як бачимо, у нас тут знаходиться у нас сам роз'єм, або те, що від нього залишилось. Ось так. Вирвали із м'ясом. Так, ну ось тепер саме цікаве, як нам узнати, що тут, як тут припаювати. Спочатку візьмемо на сам стекерок, що від нього залишилося. На ньому є якісь дроти якогось кольору. Уже по цьому можна судити, звідки починався відлік наших дротів, куди вони припаювались. Ось так. Так ось по конденсаторах можна виявити, де тут плюс та мінус. Як бачите, тут у нас є відеокамера, яку ставиться у нас сама лінза. І ось оцей товстий дріт, це у нас є плюс. Так, зрозуміло, що у нас тут йдуть дроти не повністю по порядку, тому що ось дивіться, якщо мінус у нас ось цей, то білий у нас виходить плюс аж збоку. Це плюс і мінус по боках. А ось тут у нас не все однозначно, тому що тут виходить, що мінус іде ось тут, а тут у нас іде плюс, тому що білий дріт. А далі у нас дата плюс і дата мінус. Тут нічого немає, ніяких підказок, тому що беремо, підпаюємо саме головне плюс та мінус, а дата плюс, дата мінус будемо вже ловити їх. Стекерок саме так, щоб наші дроти могли дістатися ось сюди.
Як бачимо, ось так нам згодиться. Ось так обрізав. Тепер беремо нашу плату, ставимо ось так перед собою. Це у нас виходить саме синій білий. Значить, ось так буде у нас синій білий. Сюди потрібно нам припаяти наші з вами дроти. Припаяли. Далі беремо білий дріт. Припаяли. А ось ці дроти, які нам такі незрозумілі, ми з вами припаюємо. Так і припаюємо. Якщо не запрацює, тоді поміняємо місцями їх. Це дата плюс і дата мінус. Головне, не путайте плюс і мінус. Все. Де плюс і мінус, можна дізнатися навіть із цих конденсаторів. Ми з вами навіть це перевіримо потім. Зараз я спочатку припаяю. Все, припаяли. Так, ну як бачите, ось я припаяв. Чому я припаяв ось цей із лівого боку? Тому що це все рівно один суцільний контакт мінус.
Ось так. Далі перевіримо, чи буде працювати, чи ні. Так, ну ось я взяв наш мобільний телефон, такий ось переходник ОТГ. Вмикаємо нашу миску. Як бачимо, курсора у нас немає. Він у нас не з'явився на сам курсор. Ось так, курсору взагалі у нас нема. Ніде. Тому зараз перепаяємо ось ці два дроти. Тепер що робимо? Як бачимо, наша сама миска засвітилася, це означає те, що полярність ми все зробили вірно, плюс-мінус подали туди, куди це потрібно. А ось дата плюс і дата мінус ми подали невірно. Тому ось цей дріт зелений і оранжевий поміняємо місцями. Ось так. Зелений припаяємо сюди, а оранжевий сюди. І перевіримо, чи прийме потім за його телефон, як миску. Ну що, починаємо паяти. Відпаюємо наші всі дроти. І паємо тепер ось так. Зараз поки що припаяю так, перевірю, чи запрацює, а потім вже припаяю так, як це має бути. Ми бачимо, ось так я його зараз припаяв. Зараз перевіримо. Поміняв місцями ось цей дріт із цим дротом, оранжевий і зеленим. І зараз перевіримо, чи запрацює. Беремо нашу лінзу, ставимо на місце. Беремо наш мобільний телефон, вмикаємо його, вмикаємо нашу миску. Так.
І що ми бачимо? У нас курсор з'явився, дивіться. Зараз я вам покажу його. Спробую показати. Я думаю, ви бачите його зараз. Я ще збі. О, що в мене мобільний телефон сів, зараз я його поставлю на зарядку і вам потім ще раз покажу. Так, від того, друзі, маємо ось таку картину. Це вірно спаяна наша миска. Це у нас мінус, це у нас плюс, це у нас дати дроти. Дата мінус і дата плюс. Де саме я в датасеті подивлюся і вам скажу більш чітко. Ось так, а зараз я поки що відмию його від флюсу. Як бачимо, я відмив від флюсу нашу плату. І ось така пайка в мене вийшла. Так, ну що, ось. Тепер хочу показати, як все воно тут під'єднано детально. Це у нас мінус, потім йде дата плюс. Це виходить ось цей зелений дріт, це дата плюс. Ось він. Зелений дата плюс. Потім йде дата мінус. Це оранжевий дріт. І плюс. Це у нас виходить білий. Ось так. Ось така розпіновка. Все. Тепер тут пояснюю. Мінус 5 вольт, плюс 5 вольт. Дата плюс і дата мінус. Ось так. Ось і все. Так, трішки підзарядив телефона. Це тестовий телефон для тестів, щоб щось перевірити, все таке. Також можна його використовувати як відеокамеру, тому що в нього не працює сам сенсор. Під'єднуємо наш ОТГ кабель, дріт. Ось так. Беремо нашу лінзу, ставимо її на своє законне місце. Також хочу сказати, коли ви будете промивати рідиною, щоб не залили ось цю відеокамеру. В ніякому разі не потрібно сюди заливати рідину, тому що ви його так можете зламати. Так, вмикаємо.
Як бачимо, курсор у нас з'явився і працює. Вимикаємо, поки у нас мобільний телефон не сів. Далі можна збирати нашу миску. Ну, такий ремонт у мене коштує 150 гривень. Ось так. Тому що доводиться шукати ще що куди потрібно впаювати. Аби дроти були б тут припаяні по кольорах, тоді б в мене б стоїло б набагато дешевше. А так як доводиться ще щось шукати, то це забирає у мене зайвий час. Тут у нас є такий ось декодер, сюди ми повинні ставити наше колесо. О, все, попали. Тепер все працює. Далі можемо збирати. Ось це я не знаю, на що воно тут. Не розумію. Це ігрова миска. Ось так. Ну добре, збираємо. Головне, щоб ці дроти у нас не повилазили. І ми їх не прищемили. Не притиснули, так сказати. Працює добре. Так, перевіряємо, що у нас тут лінзою. Лінза повинна стати на своє законне місце. Все чудово, воно у нас на своєму місці. Далі беремо це все діло. Як бачите, тут у нас світлодіоди трьохкольорові. І також, звичайно, інфокрасний світлодіод, який знаходиться з того боку, щоб світити на нас саму відеокамеру.
Тут у нас є ось, як бачимо, такі ось пази, які ми повинні ось так їх зібрати. Ось так. Раз. І все. Далі можна її збирати повністю. Беремо наші гвинтики та почнемо збирати. Ну ось якось і все. Все має тепер працювати. Далі наклеїмо на всі наклейки. <clears throat> Назад на своє законне місце. Ось так. Все наклеїли. Далі можемо підключати нашу, під'єднувати саму миску. Під'єднуємо. Бачимо, так вона у нас тут світиться. Ось так. Перевіряємо. Поки що не завантажилось. Все завантажиться. О, все. Завантажилось. І в нас курсор з'явився. Як бачимо, курсор є. Можемо вибирати. Кнопки працюють. Все працює. Бокові кнопки також працюють. Ось, назад працює. Також колесо працює. Колесо працює. Це збільшення. Давайте вімкнемо відеокамеру, це, скоріше за все, буде показувати на збільшення. Ось так. Ні, на телефоні воно не працює так. На телефоні видно працює колесо. Ось таке працює.
І ось така ігрова миска була в мене на ремонті. Все працює. Все.